Бульба вже виключила, але трохи пізно виключила, треба було скоріше виключити. Бульба із м'ясом. Вже досить сильно зіжарилося. Забагато, забагато зіжарилося. Треба було, щоб менше. Ну, як є, так є. Бульба зато гарна, колір гарний. Ось так. Окей. Зараз подивимося зверху, торт з гречки, як з гречки. Ну, чорний, такий, як має бути. Зараз подивимося, як він тут виглядає. Я дала два папери, тому що один їхній, той із магазину, а другий. Подивимося. Ой, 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 ой. Майже, майже згорів. Майже, майже. Мені треба зразу його зараз, зараз пошкрябати. Треба пошкрябати тут. Бо це от дуже шкідливо, недобре воно є. Зараз я пошкрябаю. А знизу так він нормальний є. Ну, це воно саме найліпше це було би добре, якби ви купили слойоне. Слойоне тісто в супермаркеті в нас є, слойоне це саме найкраще. Ще не згоріло, ну ви так виглядає, воно згорене. Оце от особливо цей край. Навіть не шкрябається, треба двома руками зараз гарно попробувати. Манаджа. Треба попробувати двома руками. Горяче. Чого ж от дешеве, бачите, як кришка дешева, вона горяча, вона не має бути горяча. Щоб ще впало. Ой, вже теж це рис. Рис, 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 який треба було 30 хвилин кип'ятити, варити. Все, ще трошки води є. Угу. Добре. Окей. На завтра буде. Тому що завтра мене нема. Я зранку на море, після обіду на море. Пізніше ще на другий день знову я цілий день на море їжджу. Я хватаю ті останні дні, які будуть теплі, бо пізніше температура вже понижається до 26, 25, 26. Вистачить. Вже так задовго. Окей. Окей. Треба чистити торт. Італійська жінка ніколи би так ліжко розстелене цілий день не тримала. А це мене іменно відрізняюся. Я українка, бачите, роблю, як мені хочеться. В італійців не так, в італійців порядок, вони так зранку простині попрали, Поміняли, зняли, поміняли, перуть, другий заложують. А в мене по-інакшому, тому що я українка. І я сама собі вдома цілий день, і подивіться, який. Зараз я вам покажу. У мене ліжко американське велике, високе, високе, дуже високе. Яке воно високе, воно мені ось так, щоб вам не здурити, до половини ляшки. Дуже вище коліна, таке, як я хотіла. Подушки, подивимося, які в мене подушки. Подушки дві різних, інакших. Моя м'яка. І здавалося, що мого компаньйона м'яка. Подивіться, яка різниця. Раз і втікає, а подивіться, яка у мене. Помаленьку, помаленьку відходить. Ви бачите? Треба йому таку саму купити. Але я купила одного разу 4 подушки, всі різні, і попробувала, яка сам спати, яка сама, на якій краще спати. І пізніше я їх віднесла, їх можна поміняти. І от ця, бачите, дивіться, як вона помаленьку відходить. Бачите? О, отака подушка. Це моя, а це його. Це в мене таке копрі матрасу. Матрас по цей накривати. Це мені не подобається оце таке, знаєте, як воно називається, як рушник такий. Хоча ця марка дуже дорога і дуже гарна марка. Зараз я вам ще покажу, яка марка є. Почекайте, десь воно тут, може, я знайду. Ой, є. Оця во марка, італійська марка. Бачите? Ecco qua. 80 і 20 полістер, треба, щоб воно розтягалося, бачите? Але це от марка, ота, як вона називається? Лябель. О, ця марка є. Вона мені не подобається. Чому? Я люблю, щоб воно, я в мене ще друга є, покривати матрас, але воно тоді в такому, воно, от я не люблю от таке. Не люблю, я люблю, щоб воно гладеньке було. У нас ще дуже горячо, ми спимо, щоб ви знали, тільки треба застелити. От. Такі в мене, я на ліжку, я літом тільки все біле. У мене з одної сторони біле, а з другої сторони є ось такі квіти намальовані. Дві такі наволочки, цілий день ліжко гарно відпочивало. Зараз я вберу і заложу ось цю простинь. Біла простинь, ось така, теж вона має угол такий, ну як вам сказати, резинку кругом має. Бачите, яке пошиття хороше. Теж коштує більше, ніж 150 євро, бо це котон дуже-дуже тонесенький, дуже такий, знаєте, як шовк майже. Я ніколи не перу, що я вам хотіла, як пахне. Ну, сонцем пахне. Сонцем, зеленою травою, повітрям, повітрям, сонцем. От чим відрізняється Америка від України? Що ми отут, ми не викидаємо так, от, щоб люди бардак цей все бачили. Я там в куточку так посушу, і в мене за 2 години у мене то все в тіні вже все висихає, бо ще в нас 30 градусів. 30 градусів, ще буде кілька днів 30 градусів. Зараз застелю ліжко І все. А це тільки я тільки так роблю. Тому що італійці, італійки, вони зразу, у них в ліжку то на першому місці встали, провітрили півгодини, застелили і кінець на тому. А от я люблю так от, знаєте, такі трошки, як то кажуть, я, ну, не в порядку, я не тримаю себе в рамках. Зараз треба застелити, бо вже мій компаньон сьогодні приїжджає пізно-пізно. І треба буде мені зараз ліжко зробити в порядок. А ще в нас є, бачите, копрі, це не тільки, це є, ще в нас є подушка. Крім того, ще от я купила зверху, щоб подушку не вимазувати. Зараз я вам покажу, бачите, ще от то переться так само. Оце от. Це подушка, щоб подушка, бо ця подушка вже не переться, бачите, вона вже не переться, вона вже там вже розкривати нема що. А от копрі cuscino треба мати, треба мати, дорогенькі мої. Ось так, все, все показала вам, вже вистачить. На що я тут все показую, я не знаю. Чую мотор. О, на кінець приїхав мій компанію. Я вже переживаю, думаю, вже хотіла, знаєш, що в такій-то годині має бути. Нема, нема, нема. Вже хотіла mandare messaggio, де ти, вже близько, що ж, ну, людина, я переживаю, завжди переживаю. Переживаю. Ах, прохладно. Ми ще в хаті спимо <laughs> просто без нічого. Десь там, може, в 5 годині зранку накриваємося тільки однією простиню. У нас в хаті ще дуже горячо, на вулиці так само. Я деякі відео дивлюся. Люди вже в куртках ходять, і про осінь якусь говорять, а в нас ще осені зовсім-зовсім немає. Ciao, amore! Навіть не бачить мене. Обід. Отакий рис. Чорний рис. Чорний рис з чорними грибами. Рис інтегральний. Так він вийшов у мене. І ось тут будемо з такими тими, от бачите, по італійці як роблять. Не треба мішане таке. Зараз я вам покажу. Я злила олію. Тут була, бачите, до половини олії. Тут є і carciofi, і оливки, оливи різні. Я вже давно купила, і настав час відкрити. І перець. Ну, попробуємо. Тут в мене carciofi. Carciofi як по-українськи? Carciofi, не пам'ятаю, не знаю. Дуже добре. Треба більше в тарілку. З того ми не їмо, це я так просто пробую. Треба сюди дати зверху. Попробуємо рис.
Рис, бачите, така розмазня вийшла. Тому що цей рис, він не є добрий для зупи, написано, він для зупи є. Але це такий рис, що мені треба було використати. О, цвітна капуста! Ви подивіться, яка цвітна капуста велика вийшла. О! Mamma mia, buono. І пізніше будемо їсти ще яблука зі села. Це самі найменші ці яблука. Бачите, ще є більші, але я починаю їсти ті гірші, малесенькі такі. У мене руки такі, тому що в мене, от бачите, тільки треба почистити руки. Тільки що 5 хвилин назад перед обідом чистила, у мене ручка потекла і меблі мені вимазала. Розумієте? Мусила це все почистити. І добре, що я мала ніяким сграссаторе італійським воно не відчищалося. Добре, що я мала як, ацетон до ногтів, <laughs> який я купила зовсім-зовсім недавно. Мала старий ацетон, він вже нічого не тер, я його викинула, купила новенький. Цей новенький, тільки новенький ацетон мені відтер. Тут ще маємо пиріг, ми ще його навіть не пробували. Коли ми будемо його їсти, я не знаю. Вечір сьогодні ми знову виходимо, там якась буде ці водно, коротше, з друзями в центрі там щось буде. Там буде якийсь аперитив, але я не знаю. У мене, знаєте, що саме основне? Що в мене зараз має прийти столяр, ідравліко. Ну, столяр. Не ідравліко, а столяр, це по-італійськи як буде фалінями на балконі робити. І отут мені має робити, тут от двері, бачите, отут. Тут ззаду холодильника у мене є 40 сантиметрів, скажімо, такого простору, де я там можу все поставити. Мені там треба, щоб він мені зробив таке, знаєте, по проекту. По проекту, щоб він мені там вверху, бачите, от все не закінчено, ще в мене робота. Там двері і такі полички всякі по проекту. Ну, коротше, отак, починаємо їсти, бо я вже забагато говорю. Amici, oggi risotto integrale con funghi neri, neri quelli trombetti del morti, avevo in congelatore ancora e devo finire perché fra poco vado ai funghi nuovi. E questo antipasto, venuto momento assaggiare diversi pezzi, anche cavolfiore, mio compagno ho trovato qui, bello cavol, carciofi, ci sono olive. Olive io penso che senza nocciolino, nocciole. Assaggiamo olive. Com'è? Normale. Normale. Funghi anche. Ma ho presa perché 50% di sconto. Questo costa, non so, 8 euro più o meno così. Con 4 va bene, un barattolo grande così va bene. Ma 8 assolutamente no, impazziti questi prezzi di oggi. Quanti grammi? Ecco qua. Capisco, è una no, una bella, bella media questa qua, questo barattolo con questi sottoaceti, però no, 8 euro.
Buono. E poi questi meli dobbiamo mangiare da campagna, vedete? Ci sono vermi, però vermi via via, a quello buono noi mangiamo perché con buccia e roba mi piace così da campagna, perché mele non è tritati, non è trattati e con buccia si mangia tutta fibra. Ora deve arrivare anche falegname, amici. Sto aspettando falegname pomeriggio. Ha detto che viene, mi fa lavori anche qui indietro frigorifero. Io ce l'ho 40 centimetri, mi deve fare porta, chiudere questo frigorifero, vedete? Ecco qua. Mio frigorifero Scavolini, mia cucina è Scavolini, amici. E indietro c'è un bel 40, 40 e 1,10 metro mi sembra qui, perché frigorifero da 75, è rivestibile da 75. Comunque 75, 90, comunque c'è bel spazio indietro. C'è bel spazio e mi farà questi lavori, mi farà preventivo. Vediamo quanto viene. Diversi lavori ce li ho da fare per falegname. Мій компаньон завжди миє посуду, <laughs> завжди він. Так, у нас дощ падає. Бачите, як заглядає гарно. Все бачить, як добре під вікном <laughs> мати кухню. А я яблуко чищу. Ось такі вони, непогані, непогані. На смак дуже смачні, солодкі. Ось такі дві коліжанки. Це дві італійки типічні. Взялися попід руку, вони йшли окремо. Такий стиль у них є. В аптеку ходили.
Oh, non è né bene né male, è così.
Дощ починається. Що тут нічого нема зовсім, мадонна, нічого. Buongiorno, un cappuccino, grazie. Ось таке капучино, 1,50 євро. Це в другому ряді від берега моря. Я думала, що ціна впаде 1,50 євро. Я не знаю, скільки у нас в місті, бо я тут від хати 12 кілометрів, скажімо так. Що я хотіла сказати? Ага, експеримент. Побачимо, чи мені пройде апетит після такого капучино. Капучино в Італії ось таке. <laughs> Які дурниці я говорю. І для чого це все, я не знаю. Який вітер, от вітер, що він зробив з красивої жінки? Ужас. Красива жінка.
З такою прическою це просто ужас, дорогенькі мої. Тут церква недалеко є, бамкнуло. Я думаю, боже, яка це година, 12 година, напевно. Ні, 11:30, а ще капучино можна взяти. Ніколи не треба брати капучино. В Італії ніхто не бере, бо капучино — це є сніданок, це є їда на сніданок. Не треба після обіду, тут вже ніхто не бере. Я це дуже знаю, я ніколи такого не беру. Але, думаю, я знала, що це пів одинадцятої, ще 12-ї нема. Але дуже на вас подивляться, як ви прийдете і в другій годині, чи в третій, чи в четвертій, а особливо в шостій ввечері капучино ви хочете. Це просто не по-італійськи. І так само чай після їди не беруть. Чай після їди не беруть. Ви, наприклад, заказали, пішли десь в ресторан чи десь в бар, і ви взяли собі там туди-сюди, треба щось холодне брати. Холодний чай, або якісь напитки газовані, або такі натуральні. І сік теж не п'ють після бутерброда. Сік п'ють на сніданок, наприклад, от капучино, бріош і сік. Ну, такий вітер. Ужасний вітер, я не можу. Такий вітер, що це ужас. Caldo.